Чи можливий прорив у третьому раунді переговорів України та РФ? Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що майбутній раунд переговорів між Україною та Росією буде зосереджений на обговоренні складних тем, зокрема на взаємних проєктах угод про припинення вогню. Однак він одразу ж зауважив, що розраховувати на проривні рішення не доводиться, оскільки Москва і надалі має намір забезпечувати свої інтереси. Пєсков також прокоментував можливість зустрічі на вищому рівні, зазначивши, що перед цим потрібно багато попрацювати, що свідчить про відсутність готовності до компромісів. Окремо він звинуватив Захід у ескалації напруженості, у тому числі ядерної, заявивши, що Росія формулює нові завдання для забезпечення своєї безпеки. За його словами, навіть якщо переговори відновляться, вони швидше будуть тривати формально, а їхній результат залежатиме від змін у військовій та геополітичній ситуації. Тож слідкуємо за розвитком подій і до зустрічі на каналі Мандарин Медіа.